Загиблих журналістів, за часів наших колег і ще раз вшанувати їхню пам'ять. Дякую. Розслаблятися нам не варто. Лише е, е, за умов, коли е, журналісти виявляють солідарність, коли вони виявляють реальну, реальний протест, не імітований, як це робить опозиція, на жаль, а реальний протест, тоді влада реагує.
Насправді ми не бачимо результату вже кілька років. І, звичайно, все українське суспільство хотілося б знати, чи справді колишній президент і колишній глава адміністрації винні в тому, що сталося. Ми би хотіли би, щоб такого далі не повторювалося, тому що у нас є новий президент і новий глава адміністрації.
Великі плани на майбутнє.
Є ситуація.
Влада вже мене Я проробила, я проробила сорок років вчителькою, я вчила дітей добру, вчила людяності.
Що що? Так, я даремно.
Я просто іду зараз щойно з цього самого.
Безкарність вбиває! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Замовників за грати! Литвина! Литвина! Литвина!
Люди добрі.
Дозвольте, я пройду на той бік стану. Все.
Зачекайте, будь ласка, тимчасово.
Ні, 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 зараз ви не можете. Зараз я, я виконую свою роботу. Ви перешкоджаєте виконанню. Не штовхайте мене, будь ласка.
Зараз акція закінчиться, пройдете.
Так, ні, я зараз маю пройти для того, щоб висвітлювати цю акцію.
Ми маємо право як громадяни, не те, що журналісти, взагалі, як будь-яка людина, пройти.
Полковник, власне, дав вказівку, що не знаю. Оцей, власне, полковник дав вказівку міліції, щоб
Дозвольте, я, будь ласка, пройду. Це ж законно, абсолютно.
Пропусти кореспондента.
Дякую дуже. Я, я, ще, я щойно показав. Я щойно показував. Вам ще раз показувати?
Ні, не треба.
Ну добре, дякую.
Дня зникнення журналіста Георгія Гонгадзе. Жодних слідчих дій після заяви Олексія Пукача про причетність Леоніда Кучми та Володимира Литвина до вбивства Георгія Гонгадзе проведено не було.